В серіалі «Омер» в головних ролях знялись Селахатін Пашали, Гьохче Бахадир, Бариш Фалай. Серіал розповість про молодого Омера. Він народився в релігійній родині та виховувався за мусульманськими традиціями. Його батько був імамом місцевої громади і користувався величезною повагою серед парафіян. Закінчивши школу, Омер став допомагати батькові в мечеті. У його обов'язки входило скликати вірян до молитви, і він намагався з усією відповідальністю підходити до своєї роботи. Одного разу випадкова зустріч змогла назавжди змінити звичне існування Омера. Багато років тому Гамзе покинула Стамбул, але після розлучення була змушена повернутися на батьківщину. Вона самостійно виховувала маленького сина і намагалась забути про невдалий шлюб. Дізнавшись, що син зустрічається з розлученою жінкою і планує створити з нею сім'ю, батько був готовий піти на все, щоб розлучити закоханих. У чоловіка була старша донька, яка вийшла заміж проти його волі. Він вважав її обранця негідною людиною, але з часом йому довелося змиритися з вибором Ніси. Намагаючись не допустити колишніх помилок, Решат хотів уберегти сина від необачного вчинку, думаючи, що цим він зможе зіпсувати свою долю. Омер був шалено закоханий у Гамзе і не міг уявити подальшого життя без неї. Тепер йому належить подолати безліч перешкод, щоб домогтися батьківського благословення і знайти щастя поруч з коханою жінкою. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі.